Тривимірне обладнання знаходиться на піку популярності. В Україні масово використовувати 3D-принтери почали з початком повномасштабної війни. За допомогою цього обладнання виготовляють різноманітні девайси, що допомагають військовим. Від елементів зброї, дронів до протезів. Пан Іван – волонтер. Разом з товаришами він займається виробництвом військового устаткування. Усі ці речі виготовлені за допомогою 3D-технологій.
Основний напрямок нашої діяльності – це 3D-друк, який ми розпочали вже рівно рік тому. Ми започаткували таку ідею з товаришами, створили громадську організацію і займаємося 3D-друком для військових. Це всі вироби, які ми робимо, безкоштовно передаємо спецпідрозділам, з якими ми співпрацюємо. З цього ми починали такі штуки робити, потім військові зверталися, що треба їм от уже трошки змінити, збільшити асортимент. І зараз ми, в принципі, це весь асортимент, що ми друкуємо для військових. Це основний вид нашої діяльності.
За допомогою 3D-принтеру можна виготовляти різноманітні вироби – скульптури, побутове приладдя, човни, протези кісток та м'язів та навіть дім. У Сваляві на цій ниві працюють не так масштабно, але вироби так само вражають. Нещодавно тут почали друкувати іграшки. Перша партія – дракончики з відомого мультфільму.
Популярна зараз буде тематика, от виходить мультфільм про Нічну лють. Ми вирішили для того, щоб залучити донати для нашої діяльності. Кого цікавить, наприклад, він бере таку іграшку, робить донат. Тут у нас є QR-код, сканують його, донат, це йде як донат на громадську організацію, це не йде на якогось ППшника або ФОПа чи будь-куди, це йде на громадську організацію як донат. Зробили донат, отримали таку іграшку або якусь іншу.
Така ініціатива народилася спонтанно. Останнім часом спостерігається зниження донатства, тож таким чином волонтери спонукають людей допомогти військовим. Кожен куплений дракончик – допомога ЗСУ, адже отримати їх можна лише за донат на потреби Збройних сил.
Макет вже виготовлений в більшості. Це можна знайти на просторах інтернету, це все є у вільному доступі. І так само будь-яка людина може в програмі для 3D-моделювання виготовити будь-якого типу макет на свій, скажімо так, розсуд і на свої побажання. Ну, знову ж таки, і свої можливості у 3D-моделюванні. А зрозуміло, що чим складніший елемент, тим важче його змоделювати і важче його виконати на 3D-принтері, тому що там є свої нюанси саме в плані температурного режиму. Чим плотніший елемент, тим більша в ньому температура, і потрібно робити правильну витримку, щоб його не перегріти і він не пошкодився під час виготовлення.
Робота з тривимірним обладнанням – це сучасність, навчатися якої нагальна потреба. Наразі в навчальних закладах все частіше з'являється новий предмет – 3D-моделювання. Дітей навчають робити макети та виготовляти відповідні речі за допомогою друку. Навчають здебільшого теорії, бо 3D-принтерів в наявності немає. Але нещодавно можливість пробувати свої сили на практиці з'явилася у свалявських школярів.
Ми поставили на першу школу і на четверту школу ми поставили 3D-принтера.
Оскільки в учбовій програмі наших шкіл є 3D-друк, але обладнання в школах немає. І ще в планах у нас закупити ще 5 принтерів, поставити на інші дві школи Сваляви і регіону. Навіть зараз обговорюємо, може купити трошки дорожчий, кращий принтер і поставити в Ужгородський університет. І, тобто просто люди мають, діти, студенти, школяри, вони мають освоювати цю професію. Це вже не професія майбутнього, 3D-друк – це вже сучасність. І мають всі володіти цими навичками.
Наразі свалявці доводять, ефективне використання 3D-технологій може принести користь у найрізноманітніших сферах нашого життя.